Якось цей перспективний молодий журналіст Павло Зарубін. Здравствуйте, в ефірі новости. Який не голосував за Путіна в 2000 році, коли президентом избрали Путіна? Мені було 18 років. І це перше моє голосування. Я не голосував за Путіна. Перетворився на блазня, який плазує перед російським диктатором. Привіт, Так. Да. Скільки він заробляє на своїй брехні про російського вождя? І чи вірить сам у той образ Путіна, який настирно малює глядачам? Буду, якщо можна пасіженка? Що кіста масса ви тості на кухні теж самі? Ну да, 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 Павло Зарубін. Хто він такий? Чому саме він став придворним пропагандистом Кремля? Дивіться у випуску авансом. Ставте вподобайку, бо буде цікаво. З вами Фаїна Василенко. і Всі подробиці про цю персону за мить. Павло Зарубін народився в Башкаркастані в містечку Білорецьк. 7 вересня йому виповнилося 44 роки. Журналістську освіту він здобув в Уральському державному університеті. Вже на третьому курсі почав працювати за фахом. Влаштувався репортером на місцевому каналі Єкатеринбурга. Стартував доволі успішно. Четвертий канал тоді мав і свою аудиторію, і певну незалежність, наскільки це було можливо в Росії до приходу Путіна. Я когда вспоминаю про новости 4 канала, всегда на ум приходит то, как вот мы все всегда старались нашу фирменную представлялку в конце любого репортажа читать с особым выражением, особенно интонировать новости 4 канала. Потому что все понимали и понимают сейчас, что новости четвертого канала это бренд, школа, сила, мощь. Колеги, які починали із зарубіним, пригадують його як зразкового відповідального журналіста, правдоруба, людину ліберальних поглядів. На четвертому каналі Зарубін з часом став ведучим новин. ефірі новості. Сьогодні закінчився суддібний процес в, в отношении Олега Аліґатіма, который обвинялся в контрабанді нарко. За кілька років роботи на четвірці Зарубін отримав престижну премію для регіональних журналістів ТЕФІ Регіон. Після чого отримав запрошення до Москви. В столиці він став кореспондентом новин вісті на ВГТРК федеральному телеканалі. І вже за три роки на вістях Зарубін потрапляє до кремлівського пулу журналістів. При тому, що як говорив сам Зарубін, він за Путіна не голосував. У 2000 році, коли президентом збирали Путіна, мені було 18 років. І це перше моє голосування. Я не голосував за Путіна. Що ж змінилося? Чому Зарубін так різко змінив свою думку про Володимира Путіна? Єдине припущення колег по цеху, Зарубін банально хотів закріпитися в столиці. Боявся втратити шанс і місце в кадрі, тож намагався викластися наповну. Ті, хто працював у той час із Павлом Зарубіним, пригадують, що він. Тримав дистанцію, одягався в класичні костюми, уникав журналістських тусовок і застіль. його цікавила тільки робота. Він був буквально зациклений на репортажах про Путіна. Журналістиці подібні зйомки називаються паркетними, і далеко не всім такий вид роботи до душі. Але навряд чи це можна сказати про Зарубіна. Ось уже 20 років як він живе життям Путіна в Кремлі. Нині Павло Зарубін офіційно ведучий пропагандистської програми Москва Кремль Путін на каналі Росія 1 і автор телеграм-каналу Зарубін. Неофіційно він хлопчик Путіна. Ні, не подумайте, тут не буде конспірології на тему збочених стосунків диктатора з придворним журналістом. Тут інше Зарубін – це такий хлопчик, якого дорослі дяді пустили до себе в кабінети, щоб похизуватися своїми посадами і статусами. І цей хлопчик прямо плутається під ногами, ганяє коридорами як допитлива дитина, якій все цікаво. привіт. – Хоча задумка авторів програми, звісно, була іншою. Поява Зарубіна в Кремлі і його програма це спроба показати Путіна людяного, неофіційного, домашнього, відкритого з почуттям гумору. І причина появи цієї пропагандистської програми політична. Нею намагалися підняти рейтинг Путіна після хвилі численних протестів. Раз, два, три, путін ході! Раз, два-три, путін у Уявляєте, таке скандували на Росії. Люди вийшли на мітинги проти того, щоб Путін йшов на свій четвертий президентський термін. І от поява карикатурного улюбленця блідолицього мала врятувати ситуацію. Журналісти російського опозиційного телеканалу Дощ намагалися розібратися, звідки ж взялося явище під назвою Зарубін? І дійшли висновку, що він це ілюстрація російської сучасної журналістики. На самом делі, того, що со страной. Да? Ми пам'ятаємо, як журналістика в Росії починалася в 90-ті что вона все представляла, і тепер ми відемо, як треба освіщати президента. Так, справді, з появою Зарубіна і його програми про вождя Путіна взагалі зникли будь-які натяки на журналістику. Жодного критичного мислення, жодних оцінок, жодних запитань. Натомість тотальне, маніакальне захоплення фігурою президента. Таке амплуа створили для Павла Зарубіна. Зручний кишеньковий пропагандист ніколи не запитає про те, що відбувається. А от другорядні дрібниці, які відволікають увагу глядачів від суті, це будь ласка. В ході саміта ні було не звернути увагу, що у президента Путіна щось з часами. судя по всьому, з цих кріпленням в прямому смислі слова із подручних інструментів. Рішив зробити все сам заметно, що іноді навіть приміняє силу, Причому паралельно Путін внимательно слідів за ходом саміта. Я в захваті, а ще ж Путін паралельно сидів на стільці. Диво, як йому це вдається. Зарубін може запитати, як минув день, як ви стягуєте такий важкий графік, але точно не про те, а що ж відбулося на тому саміті. Він покаже. Що в путінському холодильнику. Кіхірчик, магазин. Кефірчик. Буду, якщо вот можна, спасім. Ріженка є. Що в кіхесте можна? В готові на кухні теж самі. Ну, так, да, так. Да, да. Але ніколи, ні слова, про щось вартісне і справді серйозне. Він не такий. Він комфортний і безпечний відчуття, що його до кореспондента Кремльського футболу висили з офіциантів. І от ця стилістика, це немножко стилістика офіціанта. Чого изволите? а чого вам подати? Ой, назвав мене по имени, можливо, будуть чаевые. І путіну неабияк подобається оце плазування. Він відповідає на нього і адресує своєму підданому так звані добрі жарти, як, от, в Дербенті під час екскурсії на коньячний завод, коли Зарубін просто таки падав під ноги диктатору. Я продолжал снимать, но неожиданно поскользнулся и чуть было не упал прямо в двух метрах от президента. Удалось сохранить равновесие, но выронил смартфон, чтобы не мешать экскурсии сразу в сторону. Но вдруг президентские слова. "Апаш, до конечного завода еще не дошли, я тоже уже надышался. Наверное. По-доброму жартують над пропагандистом і інші путінські придворні. наприклад, вуса Піскова. Той Йоршик якось назвав пропагандиста хуліганом за те, що Зарубін звернувся до Дональда Трампа з головним питанням. Загравання із пропагандистом час від часу демонструє і незмінний очільник російського МЗС Лавров. Партизан, ловець, хуліган оточення Путіна ніби навмисно намагається підкреслити особливі труди Зарубіна, як він старається, як він працює, як він все січе і нічого не пропустить. На Алясці під час останнього саміту Трамп Путін Зарубін прилетів пізніше ніж делегація їхнього МЗС. Так, от Лавров відмовився спілкуватися з іншими репортерами, окрім як із Зарубіним. Сказав, заміни не приймаються. Я казав за будь ласка, один коментар, буквально сюди. Ой, Я за нього. Самого пропагандиста так потішили слова Лаврова, що він, звісно, оприлюднив цей фрагмент у своєму телеграм-каналі. Але якщо подивитися правді у вічі, що на Росії не практикують, то замін зарубіну багато. Для реальних інтерв'ю його не кличуть. У нього своя роль, своє місце. Навіть пряму лінію, пародію на інтерактив з населенням Зарубін за 20 років роботи на вождя вів всього один раз в грудні 2023 року. То був змішаний формат, прес-конференція, плюс пряма лінія. А Зарубін був одним із модераторів. Ба Більше навіть цю програму Москва Кремль Путін Зарубін сам не веде. Він готує для неї свої спецрепортажі. Студії глаголить інший досвідчений род Кремля. Володимир Соловйов. А сейчас ми всі слідимо за тим, як одна робоча неділя президента плавно перетікає слідуючи, де на перший план виходить большая світова політика. Так він натягує на себе мілітар піджак піджак, аля із гардеробу Сталіна, і на досвіді заливає про важливий геополітичний тиждень. Натомість добродушний Пашка хизується, як він день і ніч. Ганявся путіним та його аурусом. Два часа сна і знову ми на ногах. Але це того стоїть. В програмі. Павло Зарубін завжди обіцяє показати більше ніж всі інші, бо тільки Пашка готовий лізти під стіл, падати під ноги, знімати телефоном, годинником та навіть окулярами. Ну що друзі ми починаємо показувати ще більше остальних, і першими в Росії починаємо використовувати очки для зйомки. Согласі, вони общесловно створені спеціально для мене. Тепер ви будете бачити ще більше захоплюючих ракурсов. Паш, ну куди вже більше? Насправді, в програмі про Путіна авторства Соловйова Зарубіна ви ніколи не дізнаєтеся більше. Ви не почуєте головного. Вам покажуть тільки те, що потрібно, щоб не затьмарити фейкову, бездоганну репутацію Путіна та російського політику. Подейкують, що Зарубін за своє перебування в колінно-ліктєвій позі 24 на 7 заробляє мільйон рублів щомісяця. На ці гроші він з родиною живе в столиці. Хоча живе він у Путіна під килимом, а не в себе вдома, як ми бачимо. Відомо, що Зарубін одружений на своїй однокурсниці Марії Калашниковій. У пари є дочка. Про свої сімейні справи. Пропагандист ніколи публічно не розповідає. Тим часом в опозиційних російських журналістів є припущення, що Зарубін мітить в політики. Зараз набуває собі авторитет та контакти, а з часом нібито дістане посаду. Вже сьогодні через нього дрібні чиновники намагаються передавати путіну послання та дарунки, вважаючи його першою контактною особою. В Україні пропагандист Павло Зарубін у санкційному списку за підтримку російської агресії проти України. А як вам цей плазун і пропагандист? Чи вірите ви в його сліпу відданість диктатору? Чи це маска, яку натягує Зарубін, щоб мати безперебійний потік рублів до кишені? Пишіть, що думаєте нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами! Все буде Україна!